Молитва подяки, прохання, молитву Бог чує і з серця летить. Молитва для ран є бальзамом. Лиш стань на коліна, до Бога звернись, подякуй за все, що ти маєш. Хвала хай летить далеко увись. Бог чує, як ти до нього взиваєш. Молитва подяки хай буде завжди, бо є за що дякувати нашого Бога. Ми маємо достаток, збираємо плоди, і з Богом постійно є наша дорога. Подякуй за дім, в якому живеш, за рідних і близьких, що поряд. І ще і за їжу, що маєш щодень, і не маєш ні в чому ти горя. Подяку складати можна за все. І за здоров'я, за мир, за терпіння. Та не забудьте про головне. Подякуй Ісуса за дар спасіння. Проси прощення за свої провини, за свої слова, діла або думки, і перестань грішити ти щоденно, щоби до вічності тобі дойти. Проси у Бога милості для України, не обіймай молитві ти її щодня, щоби закінчились ці всі руїни і знову стало мирне в нас життя. Проси у Бога за людей, що не спасення, за ті краї, де голод, біднота, за тих, що потерпають в стихії, в стихії, за тих, кого ще переслідують за Господа ім'я. Молитися нам варто всім щодня, невивченими фразами або словами. Нехай молитва завжди буде щира, і тоді Господь постійно буде з нами.
Амінь.
Амінь.